Буковинську тайстру внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини України. Це зробили завдяки громадській організації, яка подала документи на внесення та збирала відомості про унікальність буковинської тайстри. Як у Чернівцях зберігають традицію виготовлення давніх сумок та як, які їхні орнаменти традиційні для Буковини. Дивимось далі у сюжеті.
Спочатку було складно, цих куча всяких <laughs> як, знарядь цих, і нити, і бердо, і човники різні. Ну, спочатку було тяжко, і тепер ще не, не, не так легко, як, як хочеться, але долаємо. Коли почула, що у Чернівцях відкриваються курси трьохденні спочатку Буковинської тайстри, я, може, була одна з перших, яка зареєструвалася, бо дуже хотіла навчитися ткати. Колись в дитинстві бачила, як бабуся тче, але нас не допускали, щоб, не дай Боже, там щось не спортити. Потім вже така був, їздили ми у Косівський район, село Яворів. Там вже ми починали з самих азів. Стриж... Знайомилися ми з вівцями, і ми їх стригли, ту вовну мили, чесали, красили. Пам'ятаю, як сьогодні, як той пан Володимир кликав вівців, щоб вони збіглися до нас. Пра-пра-пру, так в горах, таке ехо відходило на всі гори.
Це буде майбутня тайстра. Намагаюся дати більше яскравих кольорів, зокрема помаранчевого кольору, який для мене асоціюється з осінніми горами. І в центрі композиції, звичайно, йдуть кольори нашого національного прапора, як дорога до перемоги. Так склалося в моїй родині, що мої бабусі не займалися народним мистецтвом. Вони були люди радянської доби, які ходили на завод і виконували дуже добре своє завдання на заводі. Від дочки, почувши це, мене воно зацікавило. І я вирішила спробувати. Я вчилася, ну, просто з самих найелементарніших справ. Я могла змотувати клубочки. Ну і, напевно, на цьому мої вміння, напевно, завершувалися. І то змотувати клубки теж треба мати хорошу сноровку в руках, і вони залежать, ну, там є нюанси. Більших навиків в мене не було.
Буковинська і бессарабська тайстра, адже це є елемент буковинського і бессарабського народного костюму. Чому він зношується? Тому що насамперед це є річ носибельна. Це є сумка, яку носили через плече, і в ній носили харчі, переносили вантажі, все, що кому було потрібно. Відповідно, він псувався.
З нами зараз на зв'язку Микола Шкрібляк, директор Буковинського центру культури і мистецтва, та Іванна Стеф'юк, завідувачка відділу дослідження традиційної культури Буковинського центру культури і мистецтва. Пане Миколо і пані Івано, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Чи, чи чуєте нас, пані Миколо, та, пане Миколо і пані Івано? Ми вас не чуємо поки що. Скажіть, будь ласка, чи чуєте зараз? Так, от тепер ми вас теж чуємо.
Доброго ранку.
Пане Миколо та пані Івано, розкажіть, будь ласка, як е, тривав процес внесення тайстри до е, елементів нематеріальної культурної спадщини України і чому тайстра має бути в тому переліку?
Ну, насамперед треба зазначити, що це процес не одного року, а багатьох років праці нашого Буковинського центру культури і мистецтва, оскільки ми відстежуємо ті елементи нематеріальної культурної спадщини, які є живими, де є справжні носії, які можуть його розвивати, продовжувати і забезпечити такий модерновий варіант в сучасному просторі народного мистецтва. У нас, мабуть, як і по всій Україні, проблема збереження народного ткацтва. І тому ми ставили перед собою питання, щоб зібрати всіх тих людей, які володіють техніками народного ткацтва, їх, до речі, і на Буковині не дуже багато, і щоб їх зацікавити своє ремесло якимось чином популяризувати, якимось чином для людей подавати таким, яке є цікаве, престижне. Врешті-решт, чому тайстра? Тому що саме тайстра увібрала у собі усі традиційні техніки народного буковинського ткацтва, це і полотняне переплетення, це і закладне килимове, це і, і, і те ткацтво, яке є, називаємо ми перебірним, це і клітчато-заснівчате, такі цікаві е, торбини, е, схожі, як кажуть в народі, на шотландку, але в нас є свій варіант локальний, дуже цікавий. І оскільки, навчившись ткати е, основу на тайстру, тобто все то полотно, це є поштучна тканина, навчившись ткати всім цим технікам, можна вже буде ткати надалі і килими, і доріжки, і інші вироби народного ткацтва. Тому тайстра, ми над цим працювали із громадською організацією «Вишиваний дивотвір», я думаю, так років чотири-п'ять. Все робилося поступово, співпраця з майстрами дала свої результати. Ми змогли створити і школу буковинської тайстри, про який щойно був сюжет. І школа, до речі, працює, розвивається. У громадській організації «Вишиваний дивотвір» є такий арт-простір народного ткацтва, де вони збирають усіх охочих навчатися цьому ремеслу. Тобто ті дев'ять майстринь, які навчилися під час проєкту вишиваного дивотвору Буковинського центру культури і мистецтв за підтримки Українського культурного фонду. Ці всі майстрині сьогодні вже можуть бути гарними менторами. Ось так все складалося для того, щоб е, саме була тайстра. Чому тайстра? Бо тайстра дуже гарно ідентифікує, є таким маркером культури нашого краю. Е, вона вийшла із звичайної ужиткової побутової речі, набула вже такого мистецького, художнього рівня. І тайстру сьогодні одягають навіть і не тільки до народних строїв, а й до сучасних строїв. Вона побутує і в міському середовищі, і в сільському середовищі. Вона не вийшла із обрядів, вона також використовується в обрядах і весільних, похоронних. І, звісно, що це є найкращий подарунок, на мою думку, або один з найкращих подарунків, який репрезентує культуру і традиції нашого Буковинського краю.
Чи багато майстрів зараз володіють цим мистецьким ремеслом, поширюють його?
На даний момент ми зареєстрували, саме коли подавали номінаційне досьє, шістнадцять майстрів таких. Є, звісно, думаю, що ще з десяток на Буковині ми зможемо знайти, бо ми готуємо, таємницю вам розкриваю, інший елемент – це буковинський тканий рушник, і над цим працюємо. Він також має свої особливості регіональні, локальні, дуже цікавий. І десь, я думаю, що тридцять, може трошки більше майстрів е, назбирається. Е, правда, ніде діти сьогодні навіть у навчальних закладах, де викладається ткацтво, як, як художнє ткацтво, художній текстиль, е, невеликий набір е, бажаюч, невелика кількість бажаючих освоїти цю, е, цей фах. Тому е, нам дуже багато е, треба попрацювати, щоб піднести престижність художнього текстилю, зокрема народного ткацтва. І щоб це було цікаво, престижно, щоб ці випускники навчальних закладів художнього профілю мали надалі де працювати і де, так би мовити, розвивати свої вміння, свою творчість і таким чином презентувати культуру нашої України.
Скажіть, як, як на вашу думку, допоможе в цьому процесі той факт, що тайстру внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України?
Я думаю, що Іванна Іванівна вам зараз також про це цікаво розповість.
Пані Іванно, будь ласка.
Насправді такий певний сплеск до свого інтерес, він з'являється в кількох випадках, і один з них – це коли говорять про традицію публічно. Я можу сказати з досвіду сторінки «Спадщина», це, по суті, дослідницький проєкт нашого центру, як тільки з'явилася новина про те, що Буковинську і Бессарабську тайстру внесли до національного переліку, посипалися і особисті повідомлення, і коментарі в стилі «де придбати», або і в мене також є, ось подивіться, яка красива.
Насправді, мабуть, це одне з тих завдань політики у галузі охорони культурної спадщини – показати самим же носіям, що це наше, що це те, що треба впустити в своє життя. А стосовно першого знайомства з тайстрою, наприклад, для гостей з інших частин України, наприклад, для іноземців, наприклад, для українців діаспори, то у нашій установі вже впродовж десяти, навіть більше як десяти років діє майстерня світлиця народних ремесел та декоративного мистецтва. Вона повністю базується на колекції старожитностей Миколи Шкрібляка. І насправді за цей час там побували практично з усіх континентів відвідувачі. Заняття ведуться трьома мовами, залежно від того, ну, власне, хто перед нами. І одна з, мабуть, центральних таких, ну, то не інсталяцій, то швидше презентація така тайстри. Це тайстри від таких найдавніших і пасистих, і до теперішніх, уже орнаментованих спеціально під тайстру. Та тайстра, яка викликає найбільше здивування захоплень, це навіть і своїм, своєю назвою, це тайстра «Отче наш». Тайстру використовували і як атрибут яскравої одягової культури, і як молитву, і як оберіг. Її дуже часто брали з собою, їдучи за океан. І зовсім недавно я мала можливість записувати одне інтерв'ю, де чудова науковиця, професорка Світлана Руденко, мама якої Мірра Костишин досліджувала буковинську тайстру, зізналася, що тайстра – це те, що в неї асоціюється з радістю. І особливо зараз, в умовах війни, коли хочеться додати барви, коли хочеться усміхнутися іншим і поширити світло, вона носить тайстру.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, що в Чернівецькій області є тайстри-рекордсменки. Чи можете про них нам розказати детальніше?
Так, важко сказати, що це тайстра рекордсмен, але я принаймні більше її не бачив. Вона знаходиться в нашому центрі Буковинському. Це чудова робота неймовірно талановитої майстрині Оксани Гінги Петращук, яка викладає у Вижницькому коледжі прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка. Пані Оксана створила цю тайстру спеціально для такого етнографічного мистецького бієнале. І вона брала участь, була на багатьох престижних виставках, одержувала найпочесніші нагороди. І це тайстра, яка створена, до речі, техніками такого народного ткацтва, яке, по суті, в тайстрі і не застосовувалося, і не застосовується навіть зараз. Це техніка петельчатої тканини. Але ця техніка дуже давня, дуже красива і, на жаль, забута.
Так ось із своїми ученицями пані Оксана взяла цю техніку і створила таку тайстру з великою буковинською ружею. Але насправді це мистецька інсталяція, яка називається «Де ж той лелека?». З іншого боку, це таке, з, з зворотнього боку тайстри, це таке сіре-сіре полотно, виткане, ну, умовно кажучи, як сукно. І на тому полотні наліплені е, хаотично, наче дірки заліплюють е, прапори е, наших різних е, організацій, політичних партій, будемо казати. Не будемо їх рекламувати і перелічувати, але натяк дуже прозорий, що ви ті дірки заліплюєте е, то там, то там. А де ж той лелека, який пронесе на Буковині і Україні щастя? Тайстра була е, дуже е, популярною свого часу, вона знаходиться в нас, всі, хто приходять, вона е, зустрічає з такою барвистою, красивою буковинською ружею.
Я доповню, з вашого дозволу, свого вчителя. На проєкті «Школа Буковинської тайстри» були представлені малесенькі зовсім крихітки. Пані Олена Ясінська, вона працює в основному з мікровишивкою, це науковець, у медичній сфері дуже цікава дослідниця звичаїв і традицій. Їй, до речі, наш проєкт, як вона зізнавалася, в певному сенсі повертав деякі моменти родинної пам'яті. Вона згадувала про свою бабуню, як вона ткала. І ось пані Олена представила такі малесенькі розміром з наперсточок тайстри, в які, ну, мабуть, містить вся душа.
Пане Миколо і пані Івано, якщо е, туристи зацікавляться е, тайстрою, скажіть, будь ласка, де найбільший осередок тайстри на Буковині і куди потрібно обов'язково заїхати, аби її побачити?
Насамперед, ми щиро запрошуємо до Буковинського центру культури і мистецтва. Моя колекція налічує понад півсотні тайстр із різних регіонів. Себто є тут і буковинська, і бессарабська тайстра, і різними техніками ткання, і з різних часів створ... у різні часи вона створена, створені ці тайстри. Але аби повчитися, аби познайомитися із тими чудовими роботами, які створили учениці школи Буковинської тайстри, сісти за ткацький верстат, спробувати, як це все відбувається. Це дуже цікаве таке енергетично наповнене творче дійство, то завітайте, будь ласка, в Чернівцях. Це буквально скільки там, двадцять метрів від головної вулиці, вулиці Ольги Кобилянської, на, Кохан, на вулиці Кохановського, вісім, є простір, арт-простір народного ткацтва громадської організації «Вишиваний дивотвір», і саме там ви можете і навчитися, і познайомити, і почути цікаву розповідь людини, яка дуже багато робить для розвитку і популяризації народної культури, зокрема й народного ткацтва, очільницю цієї громадської організації, почути розповідь Одарки Іллівни Кучерявої. Це саме з їхньої подачі готувалося це номінаційне досьє. Саме вони і взяли на себе найбільшу ношу відповідальності за охорону елементу нематеріальної культурної спадщини, за його життєздатність, за його продовження і відповідну популяризацію.
Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Микола Шкрібляк, директор Буковинського центру культури і мистецтва, Іванна Стеф'юк, завідувачка відділу дослідження традицій культури Буковинського центру культури і мистецтва. Говорили про те, що буковинську тайстру внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини України.